Унесені степом. Частина восьма.
Так, друзі, що всім привіт. З вами канал В пошуках покинутого світу, і сьогодні ми знову на копі потрапили ось в таку хату. Дивіться. Тут була піч. Зараз тут вже нічого немає. Дивіться. Бачите, як вона прогнулася. Тобто може бути обвал. Звісно, бажано, щоб тут нікого не було в цей момент. Я тут іду. Сейчас. Ну, в принципі, тут все ідентично, тут все в сіні. Вибита стіна, чи що воно було таке. І ось тут, бачите, вон вікошечко. І ось така цеглинка. Походу, здається, теж піч була. А тут, бачите, дивіться, тут така ось цеглина. Цеглини. Корито.